Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту, Мадг'я-лілу, главу 10, повернення Господа до Джаганнатха Пурі. І ми читаємо про те, як Сварупа Дамодара Госвамі прийшов в Пурі, як він зустрівся з Господом Чайтанья, і далі, як він зустрівся з Господом Нітянандою. Потому це ми починаємо з тексту 127. Вшанувавши Нітянанду Прабху, Сварупа Дамодара належно привітав Джагадананду, Мукунду, Шанкару та Сарвабхауму. Сварупа Дамодара молитовно вшанував лотосові стопи Парамананди Пурі, а той відповів, обійнявши Сварупу Дамодару з екстатичною любов'ю. Шрі Чайтанья Магапрабху дав Сварупі Дамодарі житло в безлюдному місці і наказав слузі забезпечувати його водою та всім потрібним. Водопроводу тоді не було. Треба було носити в глеках. Наступного дня Шрі Чайтанья Магапрабху сидів разом із всіма відданими, яких очолював Сарвабхаума Бхаттачар'я, і розмовляв з ними про Крішнині розваги. Тут перед ним з'явився Говінда і, поклонившись, смиренно сказав: «Я слуга Ішвари Пурі, і мене звати Говінда. Я прийшов сюди з наказу духовного вчителя. Перед самим своїм відходом із цього смертного світу і досягнення найвищої досконалості, Ішвара Пурі сказав мені, щоб я йшов до Шрі Чайтаньї Магапрабху прислужувати йому». Тобто це був слуга духовного вчителя Чайтаньї Магапрабху, тобто його духовний брат. Кашишвара також прийде сюди. Кашишвара так само. Відвідавши всі святі місця. Однак я, виконуючи наказ духовного вчителя, поквапився прийти до твоїх лотосових стіп. Це Магапрабху сидів із своїми наближеними і прийшов Говінда. Шрі Чайтанья Магапрабху відповів: «Мій духовний вчитель Ішвара Пурі завжди обдаровує мене своєю батьківською любовною турботою. Тому зі своєї безпричинної милості він послав сюди тебе». Чуючи це, Сарвабхаума Бхаттачар'я запитав Шрі Чайтанью Магапрабху: чому Ішвара Пурі тримав слугу з родини Шудр? Сарвабхаума Бхаттачар'я. Пояснення Шріли Прабхупади. Кашишвара і Говінда були особисті слуги Ішвари Пурі.
Після відходу Ішвари Пурі Кашишвара пішов відвідати всі святі місця Індії. Говінда, корячись наказові духовного вчителя, одразу ж пішов взяти притулок у Шрі Чайтаньї Магапрабху. Говінда походив із родини шудр, але отримав посвяту від Ішвари Пурі і тому безсумнівно був браманом. Тут Сарвабхаума Бхаттачар'я запитав Шрі Чайтанью Магапрабху, чому Ішвара Пурі взяв учня з родини шудр. За Смріті Шастрою, яка містить приписи щодо влаштування системи варнашами, брамані не слід брати учня з нижчих каст. Іншими словами, він не повинен брати за слугу кшатрію, вайшю чи шудру. Якщо духовний вчитель приймає таку особу, він осквернюється. Тому Сарвабхаума Бхаттачар'я запитує, чому Ішвара Пурі прийняв слугу чи учня, народженого в родині шудр. А що тоді зараз робити?
Що я ж кажу?
<laughs> Зараз і шудрів немає, нормальних шудр немає.
А що ми тоді? А що ми тоді?
Ми товариство чандалів. Я маю на увазі суспільство. Відповідаючи на це запитання, Шрі Чайтанья Магапрабху сказав, що його духовний вчитель Ішвара Пурі був наділений такою могутністю, що не поступався Верховному Богові особі. Отже, Ішвара Пурі був духовний вчитель усього світу. Він не був слугою жодних світських правил чи приписів. Вповноважений духовний вчитель, як от Ішвара Пурі, може дарувати милість кому завгодно, незалежно від касти чи віросповідання. З цього можна зробити висновок, що на вповноваженого духовного вчителя, який наділений владою від Крішни і свого власного гуру, слід дивитися як на того, хто перебуває на одному рівні з самим Верховним Богом особою. Це присуд Вішванатхи Чакраварті Сакшат Гарітвіна. Вповноважений духовний вчитель не поступається Харі, Верховному Богові особі. Харі вільний діяти, як йому завгодно, і так само вільний діяти вповноважений духовний вчитель. Як Харі не підлягає світським правилам та приписам, так і духовний вчитель, якого він вповноважує, їм не підлягає. Згідно з Чайтанья Чарітамрітою Антя-ліла 7.11, Кришна Шакті Вінанагі Тара Правартана. Авторитетний духовний вчитель, що отримав повноваження від Крішни, здатний поширювати славу святого імені Господа, тому що наділений від Верховного Бога особи владою представляти його.
У світських справах кожен, хто має владу представляти свого господаря, може діяти від його імені. Так само духовного вчителя, що через свого істинного духовного вчителя отримав повноваження від Крішни, слід вважати майже невідмінним від самого Верховного Бога особи. Такий смисл слів Сакшат Дгарітвина. Саме тому Шрі Чайтанья Магапрабху, описуючи дії Верховного Бога особи та істинного духовного вчителя, проказує дальші слова. Є коментарі якісь? Ні?
Питання?
Питання які?
Ну, це складне питання, може, в кінці. Ну, щодо тотожності гуру і Крішни, ну, я теоретично це розумію, але
Щодо тотожності Гуру і Крішни, що ви маєте на увазі? Що саме?
ну, з одного боку я розумію, що вони, ну, тожні, а з іншого боку, ну, як вони, ну, гуру це ж не Крішна.
Гуру — це не Крішна. Це слуга Крішни, так.
Ну, а іноді є такі твердження, що гуру, ну, просто не гуру і Крішна це одне і те саме. І я мені, ну, якось я не,
Мається на увазі, що гуру є провідником милості Крішни. Гуру є провідником замислу Крішни, його планів. Гуру вповноважен в тому сенсі, що гуру вповноважений, Крішна ж підіймає не сам особисто. Він підіймає через відданого, через відданих, чи не так?
мабуть,
Ну, до нас прийшов Крішна безпосередньо і сказав, а ну за чуба взяв і витяг. Ні, такого не було, правильно?
до мене ні.
Тобто Крішна підіймає через відданого. Це така система влаштована Крішною. Він підіймає через свого. І таким чином, через кого він підіймає, та людина вповноважена на те, щоб підняти мене. Правильно? Якщо вона піднімає мене. Правильно?
Угу.
В цьому сенсі він невід'ємний від Крішни.
Це не означає, що він як Крішна в усіх інших питаннях. Це не означає, що він знає абсолютно все, як знає Крішна. Це означає, що він знає абсолютно все, що необхідно. Бо ніяка джива не може знати все. Але вона знає досконало, її знання досконале в тому сенсі, що вона знає все, що необхідно для того, щоб проводити цю милість Крішни і підняти мене. Це не означає, що гуру літає, або що гуру не хворіє. Це не означає. В цьому сенсі. Тобто в нього є довіреність. Нотаріально завірена довіреність. На те, щоб давати милість. Це приймається, правильно? Нотаріус приймає, якщо є довіреність, він приймає.
Ну, а як це відбувається? Тобто, ну, гуру це ж не... Ну, як така людина стає такою? Тобто, це від учня залежить чи від... Ну, я маю на увазі, що гуру це ж не якась должність, посада якась, правильно?
Гуру – це не посада, це функція.
Це, да, ну, тобто для вас хтось гуру, а для когось іншого це не гуру, правильно?
Не обов'язково.
Ну, так же може бути, правильно?
Може бути.
І, тобто, це від учня залежить, кому буде ця довіреність видана, чи як це відбувається?
Це залежить від учня, це залежить від самого гуру. Для кого він гуру, для кого він не гуру. Але зрозуміло, що це має бути піднесений вайшнава. Він не обов'язково буде гуру для всіх, він не обов'язково буде джагат-гуру, але він буде гуру для того, хто його настанову сприйняв і для кого настанови його змінили життя. Вони змінили життя. Правильно?
Ну, тобто, якщо я вирішую, що я готовий слідувати за цією людиною, то тоді, так би мовити, Крішна видає йому довіреність на мене.
Крішна вже видав довіреність, якщо ваше життя змінилось завдяки цій особі. Це означає, що Крішна вже видав йому довіреність. Це не так, що я просто повірив, пішов, а там подивимось, що буде. Ні. Це факт, що моє життя змінилось, правильно? Воно ж не змінилось просто так саме собою, правильно?
100%.
Воно змінилось завдяки тому, що я отримав від когось щось. Правильно?
Да.
Тобто це факт. І потім з цих багатьох шикша-гуру я вибираю одного дікша-гуру. Такий протокол, правильно?
Якщо можна ще пару слів, я хотіла про це так, воно відгукнуло, що коли учень готовий, приходить гуру, і в той же час не учень вибирає гуру, а Крішна вибирає для нас гуру, або гуру вибирає. І це такий взаємний процес, але я так розумію, спочатку від учня йде
Ну так. Це запрос, запит.
йде запит, і Крішна вже відповідає через певного гуру.
Так, Кришна відповідає.
Ну, тобто, Крішна мені послав.
Це регулюється параматмою.
Крішна мені, саме цього гуру мені послав Крішна.
Так. Це регулюється параматмою. Ну, ми ж не матеріалісти, які кажуть, що світ створений випадково і рухається випадково на основі різних випадковостей.
Звичайно.
Таке, то не наша теорія.
Ну, чи правильно думати, що якщо я обрав, ну, я те, що в мене є сумніви, я просто, ну, для, так би мовити, загального блага, що якщо я обрав цього гуру, ну, це ж параматма якось мене підштовхнула, то саме цей гуру мені, ну, це от, ну, він мені найбільше підходить, ну, скажімо, ну, таке слово не дуже, ну, якось підходить, ну, вибачте, що таке слово, я не знаю, як це інакше сформулювати, ну, ви розумієте, про що я.
До вподоби. Да. Да. Да.
Тобто це так.
То це ж
Ну, це факт. Це не <laughs> це, розумієте, механізм працює трохи по-іншому. Не так, що якщо я вибрав цього гуру, то і він посланий Кришною. Це не так. Я вибрав цього гуру, тому що він був посланий Кришною і змінив моє життя.
Ну, да.
Це трохи навпаки працює. По-перше, має бути факт, що ця людина змінює моє життя. Тоді я отримую в своєму серці віру в цю людину. Тоді я приймаю цю людину як гуру, як дікша-гуру. Правильно?
Да.
Тобто, спочатку я маю прийняти людину як шикша-гуру, а потім як дікша-гуру. Не всліпую. І якщо я приймаю як шикша-гуру, я бачу, що настанови цієї людини змінюють моє життя, то в мене в серце зростає віра. Я отримую шрадгу, іншими словами. Правильно? Таким чином, на основі цього я обираю цю людину як дікша-гуру.
Це так. Добре. Підемо далі. Це дуже, дуже серйозна тема, насправді. Це дуже серйозно.
Купа питань вже, скоріш за все, на цю тему, я думаю.
Вже купа питань? Ну, давайте. Подивимось, що за питання.
Так.
Від кого?
VC, I don't know.
Хто?
VC.
VC. Вознюківський Сергій.
Можливо. Ачарьи говорят, что дни ухода великих личностей обладают большей силой по сравнению с днями их явления.
Ні, це не він.
Почему тогда мы не отмечаем дни ухода Господа Чайтаньи и Господа Кришны? Харибол.
Я не чув такого. Чесно кажучи, я не знаю. Я хотів би подивитись, де це сказано і в якому контексті це сказано. Що дні відходу духовного вчителя більш важливі, ніж дні його приходу. Насправді, дивлячись, як ми святкуємо В'ясапуджу Шріли Прабхупади, то я б такого не сказав.
Ну, це часто можна почути в лекціях. Я теж ніколи це не читав, але це можна часто в лекціях почути, що, ну, типу, тому що коли людина тільки являється в світ, ну, така аргументація, то ще невідомо, хто він, вайшнав, не вайшнав, а коли він пішов з цього світу відповідним чином, то це...
Що дні відходу, ну це обумовлена точка зору, так би, це обумовлена аргументація, я такого ніколи не чув, чесно кажучи. Можливо, я не знаю, не буду сперечатись, але я такого ніколи не вчув. Відомо чи невідомо. Якщо Прабхупада з'явився, ми знаємо, вже пройшов час, ми бачимо, хто такий Шріла Прабхупада. Його В'ясапуджа святкується в усьому світі дуже пишно. Це ліла. Тому я хотів би побачити, хто, де це написано, чи то не є просто думка людей, а де це написано, в якому контексті це написано, які саме слова. Тоді я зможу щось сказати, можливо, а може і ні. Хто знає.
Ну, тут ще Світлана Білокопитова пише: мої поклони прийміть, будь ласка, любі віддані. І вона пише: якраз сьогодні читала, духовний учитель не отличен от Кришны, Шри Чайтанья Чаритамрита, Ади-лила 1. Ну,
Дякую. Але це дуже серйозна тема. Що мається на увазі, коли кажуть, що людина вповноважена Крішною? І звідки він отримує ці повноваження? Це цікаво, що Прабхупада каже, що це не визначається методом голосування. Це не визначається так просто. Звичайно, щоб людина приймала учнів, для цього вона має отримати благословення своїх старших і свого духовного вчителя, без сумніву. Але ж повноваження надходять від Крішни.
Якщо людина достатньо це неправильне слово, якщо людина віддана Господу, якщо вона слідує настановам, тоді вона отримує Кришна Шакті Вінанахітара Правартана. Тоді вона отримує повноваження проповідувати. Це є повноваження від Крішни. Правильно? Ну, люди ж, когось люди слухають, когось не слухають. Правильно? Ми ж не можемо заборонити людям, що вони слухали такого, чи вони не слухали іншого. Вони слухають, кого вони захочуть. Звичайно, існує певний тиск, бо ми в певному товаристві, правильно? В соціуму певному відданих. І існує певний тиск, коли людина займає якесь положення офіційне, то в очах багатьох людей вона більш авторитетна, так би мовити. Це не може продовжуватись вічно. Бо можна, як Прабхупада казав дуже добре, можна обманювати багатьох людей недовгий час, або не багатьох людей довгий час. Але неможливо обманювати багатьох людей довгий час. <laughs> Це неможливо. Люди відвернуться. Так що це дуже цікаво, як ці повноваження приходять завдяки тому, що людина приймає настанову до свого серця.
Тобто, іншими словами, повноваження приходять тоді, коли він справжній учень.
Коли він справжній учень, так.
Тоді в нього може з'явитися повноваження стати вчителем.
Ну так. Добре. Пішли далі. Це текст 137. У нас кілька хвилин ще є. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: і Верховний Богособа, і мій духовний вчитель Ішвара Пурі цілковито незалежні. Тому ні милість Верховного Богособи, ні милість Ішвари Пурі не підпорядковуються ніяким ведичним приписам чи правилам. Милість Верховного Бога-особи не можуть обмежити рамки каст і віросповідань. Тобто, коли йдеться про що ця милість не підпорядковується ведичним приписам чи правилам, треба розуміти, про що йдеться. Це не означає, що гуру може відкидати ведичну літературу. І він не підпорядковується їй. Ні. Це йдеться в цьому контексті. Кіба віпра, кіба ньясі, шудра кінена і Кришна татвавета, се гуру гая.
Неважливо, немає значення. Соціальне походження. Відура був шудра, однак Крішна обідав у нього вдома. Це каже Чайтанья Магапрабху. Милість Господа Крішни залежить тільки від любові. Зобов'язаний тільки любові відданого Господь Крішна діє цілком незалежно. Якщо є любов, то людина автоматично додержується фундаментальних приписів. Правильно? Якісь деталі, можливо, несуттєві. Воно може відкинути. Пояснення. Господь Шрі Крішна, Верховний Богособа, милостивий, але його милість не залежить від світських правил та приписів. Ось що Прабхупада коментує дуже доречно. Світських правил та приписів. Світських мається. Варнашрама – це для матеріального світу. Шудра, до речі кажучи, шудра – це навіть не духовний ступінь, як брамачарія, гріхаста, ванапраста, саньяс. Це духовний поступ зростання. Шудра – це варна. Це взагалі.
Тіло.
Це повністю тілесна концепція, якщо ми засновуємось на цьому. Шудра – це просто це робота, яку він виконує. Яка, все.
Це тіло.
Це тіло. Це стосується тіла. Тобто ми маємо правильно розуміти ці настанови Махапрабху. Він залежить від любові. Служити Господу можна з любов'ю або з шани. Коли відданий служить з любові, це прояв особливої милості Господа. Коли відданий служить з шани, виникає сумнів, чи справді тут проявляється милість Крішни. Коли проявляється милість Крішни, вона не залежить від жодних рамок касти чи віросповідання. Касти. Шрі Чайтанья Магапрабху хотів пояснити Сарвабхауме Бхаттачар'ї, що Господь Крішна – духовний вчитель кожного, і що він не зважає на матеріальні касти чи віросповідання. Для цього Шрі Чайтанья Магапрабху навів приклад того, як Господь Крішна пообідав у домі Відури, що з походження був шудра. Відура був шудрою свого соціального походження, але він давав настанови Дрітараштрі, своєму, по-перше, старшому брату, і, по-друге, кшатрію, і царю.
І царю.
<laughs>
Тобто варна немає.
І він врятував його таки, і він таки врятував його.
Варна не має такого значення.
Ну, вона не має того значення. Так само і Ішвара Пурі, вповноважений духовний вчитель, міг виявити милість кожному. А ще цікаво, Відура був Ямараджем. Хто почне обговорювати касту Ямараджа?
Отож він прийняв Говінду, дарма що хлопець народився в родині шудр. Коли Говінда отримав посвяту, він став браманою і був допущений особисто слугувати Ішварі Пурі. У Гарібхакті Віласі Шрі Санатана Госвамі стверджує, що кожен, хто отримав посвяту від істинного духовного вчителя, одразу стає браманою, відповідно до системи панчаратрики. Тобто в Калі-югу це єдиний спосіб стати браманом, бо калау шудра самбавах, бо по народженню всі шудри. І єдиний спосіб стати браманою – це отримати посвяту відповідно до принципів панчаратрики, тобто додержуватись процесу і отримати. Несправжній духовний вчитель не здатний перетворити людину в браману, але авторитетний духовний вчитель може це зробити. Це судження шастр. Шрі Чайтанья Махапрабху і всіх Госвамі. Добре.
Є питання.
Будь ласка, коментарі з інтернету.
Так, VC продовжує. Вопрос больше про празднование ухода Кришны. В календаре Вайшнава уход не отмечается как значимый праздник.
Да, відхід Крішни ми не святкуємо. Ну так, ми не святкуємо. Це дуже сокровенна ліла. І вона може бути інтерпретована матеріалістами, <laughs> що можуть подумати, що він помер. Бог помер. І це не дуже щаслива дата для відданих Господа. Це не дуже. Відхід ачар'їв ми святкуємо, звичайно, бо відхід ачар'їв, як цей фільм називається, про відхід Прабхупади, це останній урок. Це дуже суттєвий урок для учнів, щоб вони навчились тому, як правильно залишати це тіло. Бо ачар'я – це людина. Як Крішна пішов, так як захоче, так і піде. То ми не можемо наслідувати цей приклад, бо це Бхагаван.
А наш відхід повністю залежить від милості Крішни, правильно?
Наш відхід залежить від милості Крішни. Якщо ми повністю залежимо від Крішни, то наш відхід так само залежить повністю від Крішни.
Тобто це пропорційно.
То пропорційно, звичайно. Наскільки ми залежимо, настільки.
Як ми віддаємося, так він відповідає.
Правильно. І ще? Все. Дякую вам, віддані. Харі Кришна, Шріла Прабхупада кі джай.